У Севастополі днями відбулася презентація сучасних зразків техніки російського виробництва, зокрема гідроакустичного комплексу підводної охорони «Нерпа М», аналогів якого поки немає в Україні. Високоточна автоматична система призначена для охорони водних акваторій, забезпеченням виявлення підводних цілей на далеких відстанях і за складних погодних умов, а також їхньої швидкої класифікації. Демонстрація роботи обладнання пройшла на базі науково-дослідницького центру Збройних сил України «Державний океанаріум», куди були запрошені представники командування різних силових структур України, дислокованих у Севастопольському регіоні та Криму. Організатори запросили на презентацію і наших кореспондентів.
Новітнє обладнання призначене передусім для виявлення підводних плавців-терористів, які пересуваються як за допомогою ласт, так і інших спеціальних засобів. Принцип роботи заснований на обробці даних, отриманих від відображеного від об'єкту звукового сигналу. Комплекс працює в автоматичному режимі цілодобово. Принципіально нові методи, оригінальне програмне забезпечення і алгоритм обробки сигналу забезпечують високоточне виявлення підводних плавців в дуже несприятливих умовах, зокрема штормових.
Разработать станцию для обнаружения подводных пловцов оказалось очень сложной задачей. И связано это прежде всего с тем, что э, данная станция устанавливается в очень сложных гидрологических условиях. То есть работают они на мелководье, там, где сильнейшая реверберационная помеха, обусловленная отражениями от поверхности, от дна, от взвесей, от индустриальными шумами. Кроме того, сами цели, они очень маленькие. Создать подобную станцию можно только тогда, когда существует какой-то специальный, нетрадиционный метод выделения слабого сигнала на фоне сильных помех. Вот такой метод выделения слабого сигнала мы разработали, запатентовали и реализовали в наших станциях.
Група компаній «Тетіс» об'єднує провідних російських розробників, виробників та поставщиків підводного, пошуково-рятувального, протипожежного спорядження та обладнання, систем життєзабезпечення для авіації, космонавтики і екстреної медицини, а також засобів охорони надводних і прибережних об'єктів з боку води. Перші «Нерпи М» були випущені у дві тисячі восьмому році та стали справжнім ноу-хау, завдяки чому «Тетіс» набула ще більшої популярності як в Росії, так і за кордоном. Наразі щороку виробники представляють на ринок збуту до двадцяти станцій на рік. Спектр користувачів «Нерпи» постійно поширюється. Зрозуміло, зацікавлені нею передусім силові структури. В Україні аналогів таким комплексам поки не існує. Необхідність придбання обладнання наразі вивчають у Військово-морських силах України. В акваторії науково-дослідницького центру Збройних сил України «Державний океанаріум» пройшла демонстрація його в дії. Для цього з катеру були десантовані умовні терористи.
Это мероприятие проводится в основном во многом по инициативе нашего научно-исследовательского центра. А почему? Потому что наш научно-исследовательский центр, вся его деятельность в первую очередь направлена в интересах военно-морских сил, вооруженных сил Украины, направлена на разработку и внедрение новых технических средств, новых технологий, <clears throat> которые позволят, военно, в свою очередь, военно-морским силам повысить эффективность решаемых ими задач. Необходимость его закупки надо еще обсуждать, потому что Надо учесть возможности нашей промышленности, нашей, нашей оборонной отрасли.
Ціна питання – вісім з половиною мільйонів гривень за одиницю. Чи виправдовує вона себе, наразі це обговорюють у вищих колах військового командування.
Цена-качество. В первую очередь это выполнение задач. Этот образец должен соответствовать тем техническим требованиям, которые представляет флот. И, естественно, он должен решать задачи не один-два дня, а в перспективе на определенное количество лет. Необходимо более детально изучить э, ту продукцию, которую нам представляли. Естественно, она командование флота заинтересовала.
У штабі командування Військово-морських сил України розглядають перспективи співробітництва з російськими виробниками сучасного охоронного комплексу та формат домовленостей для проведення подальшого ознайомлення з програмним забезпеченням обладнання та можливість здійснення випробувань його зразків в більш складних умовах.